Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Кожен має власний хист. Кухар, лікар і артист. Жонглер любить жонглювати, пісняр. Вірно, пісеньки співати, а казкар для дітлахів казочки оповідати. Мої казки диво з див, бо від них тікає гнів. Мої казки добрий лад, а смачні, як мармелад. Раз почувши мою казку, розкажіть іще, будь ласка, просять хором ще, ще, ще. Знов слова тихенько льються світлорайдужним дощем. Раз було, чуєте, що навіть риби хором мовили: спасибі вам, казкарю, за казки, ви й словом не збрехали про підводний світ ріки. Я сьогодні і вам, серденька, нову казку оповім. Тож, влаштовуйтесь гарненько. Починає казка. Плин. А казочка моя сьогодні буде про солов'я, який співав цілий рік. В одного господаря у клітці в хатині жив соловей. Та такий, що не було йому ні зими, ні весни, ні осені, а все, чи літа, осені й зими, а все весна. І все він витьохкував у хаті, в неволі. Кому скажеш, ніхто не повірить. І ви знаєте, коли навіть солов'їних трелей забагато, все набридає. І нашому господарю соловейко, співучий соловейко набрид. І що він зробив? Він узяв і вбив соловейка. А коли він убив соловейка, почув, хтось співає у хаті, глянув, а то співає його клітка. Клітка, де мешкав соловейко. Він давай тоді у серцях, у гніві узяв оту е, кліт, кліточку та виніс, та потрощив на друзки ногами, потупцювався на ній. А коли це зробив, почув, що знов хтось співає. Озирнувся, а то співає його хата. От таке. Він тоді взяв сірника, підніс до стріхи, а хата в нього була ще крита очеретом, спалахнуло вогнем, хоп! І за якусь годину-півтори згоріла його хатка. Одне попелище осталося, чуєте?
І коли він це зробив, він раптом почув, що співає його серце. Така казка. Ми гілки дерева світового відтак не вб'єш собі живого. Отак я подумав. Сьогодні я хотів би вести з вами розмову про вічне, красиве, про світле, про мудре. І моя гостя Дариночка Чебаненко, яка так само полюбляє казки, як і я. Я її називаю Дариночка всім казку Дарилочка. От, вітаю тебе, Даринко.
Дякую. По-перше, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, маленькі глядачі, бабусі, дідусі. Я вам хочу розповісти казку-притчу Санька Сита. Ішов якось чоловік лісом. Ішов, пісню співав. Да так щиро, так звучно, що замилувалися ним лісові птахи. Коли чоловік вийшов на галявину, вони зібралися навколо нього, уславлюючи його співуче серце. Це не дивно, сказав чоловік. Я все своє життя присвятив музиці і іншої долі не бажаю. То нумо співати разом, запропонував соловей. Давай. Чоловік взяв у руки паличку, обвів очима усіх птахів і рвучко здійняв догори обидві руки. Птахи вжахнулися цього руху і поховалися в хущавинах лісу. Як не гукав їх той чоловік, вони ні гугу. Сила. Той чоловік був диригентом, а птахи не знають нот.
Так, і ніхто не поспорить, птахи не знають нот. Хоча чоловік той, диригент, коли забув про ноти, співав так само натхненно, весело і легко, як це роблять птахи.
Так.
Спасибі тобі, Дариночко. А, на жаль, наш, наша зустріч з глядачами добігає кінця час. І чи бажаєш ти що-небудь побажати їм у цьому красивому, яскравому, сповненому казками світі?
В мене для вас незвичайне побажання. Я хочу вам прочитати вірша, котрий написав Санько Сито. Хочу з вами з ним поділитися. Слухайте. Не зупиняйся, мій брат, на півдороги, бо це не місце для твого житла. Хіба тебе уже не носять ноги? І світлий ум, і світла голова, усе в тобі живе, пульсує, грає, життя буття, дорога сміху й сліз. Середини Господь не визначає. А вибір, власне, наш – гора чи низ.
Спасибі тобі, Дариночко.
І вам спасибі.
Спасибі і вам, що слухали наші казки. А я, Уздогін, прощаючись з вами, хочу сказати таке. Господь світ створив, а я створив казку. Таку ніжну, просту і ясну. Бог творець, і я творець. Моїй казоці кінець. І наостанок бажаю вам, як і завжди, це радо кажу. Від серця кажу. Будьте щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям усьому допомагайте. Розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте. На наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково.
До побачення!
До побачення!